SAF-T – це електронний стандарт звітності для обміну даними бухгалтерського обліку, який призначений для спрощення подання суб'єктами господарювання бухгалтерської інформації на запит державних органів або аудиторів. Компанією Linkos Group розробляється спеціальний сервіс M.E.Doc A P I SAF-T U A, який надасть змогу формувати на основі бухгалтерських даних файли за стандартом saf-t. Дане відео призначене для ознайомлення користувача з базовими функціями застосунку, які в подальшому будуть вдосконалюватись та розширюватись по функціональним можливостям. Схема роботи M.E.Doc A P I SAF-T U A передбачає наступний алгоритм взаємодії компонентів системи, а саме: до створеної або існуючої бази даних налаштовується підключення medoc A P I SAF-T U A. В процесі роботи medoc A P I SAF-T U A накопичує дані, отримані з облікової системи засобами сервісу REST A P I, а для роботи з даними користувачі виконують підключення до робочого інтерфейсу середовища через будь-який веб-браузер. Для того, щоб розпочати роботу з серверною версією M.E.Doc A P I SAF-T U A, створіть базу даних PostgreSQL або Oracle, яка в подальшому буде підключена до сервісу, та розгорніть програмне забезпечення на власному сервері, який працює під керуванням операційної системи Windows або Linux та включений до локальної мережі підприємств з дистрибутиву, що надається розробником сервісу. Детальні інструкції щодо встановлення програми M.E.Doc A P I SAF-T U A розробник передає разом з дистрибутивом. Після закінчення процесу встановлення програми для входу в систему перейдіть в браузері за ю ар ел-адресою розгорнутої серверної частини і натисніть кнопку «Продовжити». Наступним кроком, щоб підключити M.E.Doc A P I SAF-T U A до створеної бази даних, вкажіть тип створеної бази даних. Оберіть параметри створення або підключення до існуючого табличного простору та інші параметри і натисніть кнопку «Перевірити з'єднання». Якщо налаштування виконані правильно, на екрані ви побачите відповідне сповіщення. Для переходу до наступного кроку налаштувань натисніть кнопку «Продовжити». В наступному вікні створіть аккаунт адміністратора системи, заповнивши необхідні поля та натисніть кнопку «Продовжити», після чого відкриється спеціальний майстер первинного налаштування середовища M.E.Doc A P I SAF-T U A. У вікні майстра-адміністратор може створювати картки організацій, завантажувати ліцензії, налаштовувати ролі для підприємства та створювати інших користувачів. Після закінчення налаштувань для виходу з майстра та початку роботи із сервісом M.E.Doc A P I SAF-T U A натисніть кнопку «Завершити налаштування». Після закриття майстра первинного налаштування автоматично буде відкрите вікно робочого середовища M.E.Doc A P I SAF-T U A. Інтерфейс програми складається з наступних розділів: Реєстр, Довідники, Налаштування. Для отримання даних з облікової системи, на основі яких буде здійснюватись формування saf-t файлу, в розділі «Налаштування», «Налаштування A P I» необхідно згенерувати приватний та публічний ключ, який буде використовуватись при створенні сесійного токену. Для створення saf-t файлу необхідно перейти в розділ «Реєстр» та натиснути кнопку «Сформувати», яка розташована праворуч у верхній частині екрану. Наступним кроком оберіть період, за який необхідно створити файл за стандартом saf-t, і натисніть кнопку «Застосувати». В залежності від наявності в базі застосунку даних за обраний період, їх буде додано до сформованого файлу. Сформований файл saf-t складається з наступних розділів: заголовок, довідники, бухгалтерські операції та документальне забезпечення. Розділ «Заголовок» містить загальну інформацію про файл, включаючи назву програмного забезпечення, що генерує файл, загальні дані про суб'єкта господарювання, який подає saft ua, критерії відбору, за якими формується файл, тощо, які частково заповнюються з системних даних, підключених довідників або власноруч. Наступний розділ «Довідники» формується на основі інформації щодо облікової політики суб'єкта господарювання, власників, засновників, типів господарських операцій, рахунків, субрахунків, аналітичних рахунків бухгалтерського обліку, контрагентів, запасів продукції, необоротних активів. У цьому розділі також відображається інформація про податкові різниці, що виникли у суб'єкта господарювання. Розділ «Бухгалтерські операції» складається з інформації щодо бухгалтерських проведень суб'єкта господарювання. Щоб переглянути інформацію про окремі господарські операції із зазначенням їх типу, суми, інформації щодо унікального ідентифікаційного номера контрагента юридичної і фізичної особи, даних про бухгалтерські проведення по цій операції, а також іншої інформації, натисніть на зображення стрілки на відповідному записі. Інформація про документальне забезпечення записів бухгалтерського обліку щодо операцій продажу, придбання закупівлі, платежів, операцій із запасами, операцій з необоротними активами та інших операцій суб'єкта господарювання міститься у розділі «Документальне забезпечення». Кожна категорія наведених розділів додатково надає можливість редагувати, видаляти дані, які отримані за допомогою A P I, або створювати нові записи власноруч. Відеоінструкції щодо використання інших функцій, які будуть додані в рішення M.E.Doc A P I SAF-T U A, очікуйте в наступних відео.